Моделювання розмови. Мета – нормалізувати, показати, що проблеми з психічним здоров'ям можуть мати багато родин ветеранів. Вітаю, пані Олена. Минулого разу ви були з чоловіком. Сьогодні він зайнятий?
Ні, він вдома вільний, але зайвий раз не хоче виходити з дому. Ну, його ж присутність сьогодні ж не обов'язкова. Навіщо мені ще раз його дратувати? Він все одно мало вникає у домашні справи. Ще це більше мені постійно треба і дітям. Хочу ще раз проконсультуватися стосовно можливості додаткових медичних послуг для нас. І так минулого разу наслухалися докорів та звинувачень, що марнуємо час.
Так, я помітила, що він був не в найкращому настрої.
Андрій майже весь час такий похмурий, мовчазний. Коли ми починаємо говорити, я його не розумію. Він повернувся іншим. Не знаю, як це описати. Нечутливим, жорстоким. Його наче нічого не цікавить.
Думаю, що війна змінює людей, і Андрію просто потрібен час, щоб адаптуватися.
Мені теж було нелегко самій. І вдома, і з дітьми, і на роботу ходити. Ну, я ж справилася. І зараз, якщо чесно, легше самій все зробити, ніж на нього дочекатися допомоги. Мені здається, він навіть не намагається включитися в домашні справи. Я не бачу, щоб він активно шукав роботу і думав, де заробити гроші.
Після такої тривалої відсутності чоловіка вам потрібно просто знову налагоджувати побут, догляд за дітьми, врегулювати якісь фінансові питання. І насправді багато родин ветеранів мають схожі проблеми. За статистикою, двадцять один відсоток ветеранських родин зазначають про те, що після повернення чоловіка зі служби порушуються стосунки в сім'ї. І більшість звернень за фаховою допомогою ветеранів пов'язані саме з проблемами у стосунках в родині.
Я розумію, що це все наслідки того, що він пережив.
І того, що пережили ви, поки ви самотужки справлялись з домашніми справами, самотужки виховували ваших синів. Час йшов, і ви змінювалися. І просто вам треба бути терплячою і дати час для того, щоб знову призвичаїтись один до одного.
Дякую, що розумієте мене. Я так втомилася від того, що не знаю, як правильно підійти до нього, що сказати, щоб не спровокувати скандал. Вже більше місяця вдома, а простіше не стає.